Я, я знову граю в пікап. І що я вам хотів сказати? Вибачте, що я кхем, того разу, ну, е, збой якийсь чи що був. І у мене. Ну і я просто тупо вибило мене. Більше такого не буде. Щось вибило мене. Але сьогодні ми поміняємо руль і, як я говорив, буде капітальний ремонт. Давай, давай. Ну що ти, що? Що ти? Що? Що ти, що? Ой-ой. Во, нормально. Думаю, що відео буде двадцять хвилин. сто процентів. А ні, двісті. Так, це виключаємо геть. О, норм. Беремо інструменти. Так, так, так. Так. Та чого ти не ставишся, я тобі сказав, а? Ти. Ти. А хто ти? А ти не хто? О. Ти. Так. Друзі. О. Перше, що нам треба для капітального ремонту, це все скупити. І потратити п'ять тисяч доларів, а зробили тисячу. Тож нормально. Стоп. А буде скидка? Я поняв. Напевно, треба нажимати купити зі скидкою. І потім нажимати просто купити. І напевно буде скидка. А, є. Так, що ми робимо? Перше ми купляємо. Скільки треба було купити? Е, добре. Та буде без скидки. Ми ж багачі. Ну, ми мінімум маємо потратити тридцять тисяч доларів. Шутка, шутка. А може і не шутка, може це правда, хто знає. Може правда. Так. Так, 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 так. Все, заправив. Тормозну жидкість. О, нормально. Це буде, не знаю, у, у запас чи що. Сюди покладу. Ну не буду викидати, ми багачі, але. Але. Але економити теж не помішало би, да? Треба додати, додати ще треба. Сто процентів, тисяча процентів. Так, отак робимо. Так. Та куди воно тут здівається, що ли? Так. О, нормально, нормально. Треба повністю все заповнити. Делаем ще антифриз. Ех, треба купити.
Ага, ні, це не робить. Скидка не робить. Е, стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Так, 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 так. О, тепер повно. Все заповнено, дивіться, друзі. Перший шаг є. Це заповнено, все заповнено. Тепер все круто. Але ще що нам треба робити. Відео я буду робити по двадцять хвилин. Чо по двадцять хвилин? Бо не хочу робити по тридцять. Все дуже просто. Перше ми провіримо, що ми будемо знімати, бо це треба провірити, бо без провірки буде форс- форс-мажор. Ё-моё. Блин, тридцять дев'ять. А, байк! Все, не байк. Короче, все, знімаємо, все викидаємо геть. Так, все викидаємо сюди. Що сюди не? Фу. Э, куда? Куда аккумулятор спер? А зараз. Ну все, есть, плачу, плачу. Ой, я не буду плакати, ага, ще плакати ще буду. Так. Може, я це тут лишу просто і все. А не буду бігати тут. Так, ну перше, що ми маємо відкрутити, це оце. Так. Поки що нічого не можна. О, це викидаємо сюди. Далі, що ми маємо відкрутити, це карбюратор. Так, що без карбюратора. Карбюратор треба відкручувати, тому що... Тому що це карбюратор, друзі. Запам'ятайте це одне собі. Так, друзі, ми... Але стоп. А ні, все норм, все норм, все норм. Так. І ще треба патрубок зняти і радіатор. Радіатор цей. Не. Ну, вообще не треба. Бо наш він тут сидить. Ніхто його не кликав. Так, так. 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 Ну, щось тут нічого немає, чого? А, во. Норм, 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 норм. Так. Так, так. Ну, ну, ну. А чого ти не від... А, во. Я хочу відкручуватись, ви прикиньте, друзі. Що за... Не буду казати. Так, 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 так. Де на монтаж? Демо монтаж? Чи- Де, демо? Тут є демо. О. Так. Вот так це все кладемо сюди. Викидаємо. Ремінь цей теж не потрібен. Та це все не потрібно. Нащо це вообще тут? А, Далі що ми робимо, друзі? Відкриваємо. Це що таке? Колін вал. Забув прочитати. А, не треба, друзі. Для чого реально? Для чого? Головне зняти. Це так знімаємо. І його відправляємо. Не буду казати, куди. Так. Зразу дві деталі відкручуємо. До всього. І ось що зняв, як це називається. Генератор. Генератор. Ні, ну я би ще зміг проїхати в цьому, але знаєш. Потім ще якісь поломки будуть. Ще потім ем, буде таке, що ем, таке буде, що йой-йой-йой. Мені це не потрібно знати. Так, щоб все було по красоті. О, так. Клієнт. Так. Друзі, підкажіть, будь ласка, можна було би ще до скільки може тривати, ну, до часу цей? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені це, ну, дуже важно, скільки може тримати. Наприклад, я, ну, міняю це все, і скільки воно може протримати. Не знаю, там скільки, два-чотири, ну, хвилини, але це за один день, що. Не знаю, там скільки їх днів, десять, двадцять, тридцять, ну, тридцять, вряд ли, напевно, але може, але може і буде. Може протримається. Десь я це все розбираю, а жалко стало. А, то я це все заміняю, я ж забув. Фу, це буде п'ять тисяч доларів мінімум. Певно, зря я це роблю. Реально зря. Але що зробиш? Так, це невеликий. Так. Я даже головку відкручую. Йо-моє, що я роблю? Я звір ще. Во, шале. Це можна відкрутити? Не. Великим не відкручується. Малим не відкручується. А що? Це що? Понял. Що тут ще можна зняти? Так, друзі, почекайте. Та вроде нічого. Ти повністю мотор можна зняти. І тепер саме найприятніше закупати. Блин, тридцять тисяч. А чого воно мені не говорить? Йой, тисяча двісті доларів! А мою один, два, три, чотири, один, два, П'ять, шість. Так, так, так і так. Проводів як і свічок треба теж багато. Ну, перше, що ми кладемо, це головку. Бо, ну, без головки, мені здається, що ще нічого не буде. Так що ми її ставимо. Оп, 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 оп. Оп. Так. Все, мотор зробили. А, ні, так не, про... не прокатить. Беремо акумулятор. Думаю, тут все на сто. Я думаю. Мене ж не обманули. <clears throat> Якщо ще не обманули. Я надіюсь. Так, так. Ну, антифриз ми залили вже. Що далі йде? Це не йде, не йде. О, радіатор може піти. Ні. Це відео буде на п'ятнадцять хвилин, а друге буде на двадцять. Ну, я думаю. Далі що йде? Ремінь герме, але це вряд ли. А ні, йде. Прикол. Вау. Як же круто. Вау. Як же круто. Вообще не круто. Так, я понял. Який патрубок? Так. Що нам робити? Все легко, друзі. Я сам не розумію. Ну, раз. Це мало бути. О, реально. А десять беремо. О, та-та-та. Так, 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 так. Так, так, так. О, видно. Угу. М. Дальше йде це. О. Та я вообще ремонтую. Дальше би мало бути би це. О. А, треба закрутити, я забув куди. Я не закрутив відео, все крутий. Так, так, так. Так, так. Куда я з ключем? Це потім треба все зібрати. тридцять годин. Так, далі йде оце. Нічого, нічого я не помиляю. Так.
Так. Друзі, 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 друзі. О. Один, два, один, два, один. О, всі шурупи закрутив. Друзі, ви можете мені в коментарях писати щось. Може, я щось неправильно е, роблю. Можете казати, бо я щось реально щось не то зробив. Може, машина не поїхати. Інтересно, я все докупив чи ні? Думаю, все. Якщо я не все купив, то машина не поїде. А якщо машина не поїде, то буде. Ой, не дуже добре. Так. Це. І закручу. Ось таким чином. Два, два. Ой. Угу. Ми ще маємо в цій серії багато чого робити. Так, іде карбюратор на десять ключ. Так, на десять. Там закручується. О. Так. О! Кайф. Так, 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 так. О, так робимо це. Ремонтувати машину це саме, ну, таке. Ну я ремонтую, ну я більше їздити люблю. Як вам? Друзі, що ви більше любите, їздити чи ремонтувати? Ну, я їздити люблю. Бо ремонтувати це круто, звісно. Але їздити краще, мені здається. Так. Це я закрутив. Все. Угу. Далі ми йдемо до цього ремінь. Ой, ні, ще ремінь не став. Стоп. Ремінь ще стався і... Так, беремо патрубок. І ще трубку буде треба взяти. О. Так, трубка. Так. Дальше у нас іде що? Трамблер. Ой, дальше тільки свічки поставити і все. Е, друзі, якщо вам сподобалось це відео, у мене мало процентів. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Бажаю всім успіхів, всім пока.